Як підключити email в KeyCRM? Перш за все хочу сказати, що якщо вам потрібна робота з електронною поштою, з email, саме як корпоративна пошта, тобто для спілкування, можливо, з колегами вашими по роботі, чи з підрядниками, чи з будь-ким, хто не є вашим кінцевим клієнтом, робота з поштою в KeyCRM для вас буде максимально незручною. Тобто ми не пристосовували саме для такого сценарію, це не робота з корпоративною поштою. В KeyCRM електронна пошта інтегрована саме для комунікації з клієнтами. Тобто, якщо ваші клієнти пишуть вам на пошту і ви далі ведете з ними переписки, це те, що потрібно, тоді можете підключати електронну пошту в KeyCRM. Чому? Тому що листи від ваших клієнтів будуть відображатись в загальному списку чатів, ви будете бачити їх тут і зможете відповідати клієнту, зберігати клієнта, вести з ним якісь замовлення чи угоди і так далі. Таким чином, якщо це саме ваш варіант, якщо для цього вам потрібна електронна пошта, будь ласка, покажу, як з цим працювати. Ну, перш за все, звісно, нам потрібно додати канал електронної пошти. Для цього переходимо в комунікації. Ми бачимо, тут вже є деякі підключення. І обираємо канал. Тобто є канал Email, тобто це для загальних різних підключень, імейлів. Практично для будь-якої пошти підходить, крім Gmail. Gmail має свій окремий спосіб підключення. Давайте спробуємо на прикладі пошти Ukrinet. Назва. Ви можете написати будь-яку назву, як зручно, щоб вона відображалась для ваших співробітників. Стандартні параметри заповнюємо. Я заповнив свої дані. Обираємо сертифікат шифрування. Зазвичай це вказано на сторінці налаштувань вашого email-провайдера. В даному випадку для Ukrinet це SSL. Джерело за замовчуванням. Якщо ви плануєте з цього каналу комунікацій створювати замовлення, можна його обрати, це не обов'язковий параметр. І також ви можете обрати, чи створювати заявки автоматично для цього каналу комунікації. Відповідно, потрібно буде обрати воронку, в яку ви хочете їх створювати. Ми для тесту цього робити поки що не будемо. Що ж, додаємо канал. Так, я успішно додав канал Ukrinet, відправив щойно листа на нього і перейдемо, подивимося, як з цим працювати. Ми бачимо KeyCRM, Ukrinet, тестовий email, ми бачимо email клієнта і, власне, ми можемо з цим клієнтом працювати. Таким чином, ми можемо його зберегти, ми можемо відповісти клієнту і, власне, взаємодіяти як зі звичайним листом.
Звісно, на відміну від чату, є сенс тут відписувати для імейлів більш розгорнуто, тобто не окремими повідомленнями, а все-таки велике, якесь більше, скажімо так, ніж зазвичай чатове повідомлення, тому що email – це все ж таки не чат. І, власне, ми надсилаємо клієнту, і через вже декілька секунд клієнт отримує своє повідомлення. В цілому, жодних відмін роботи з поштою від роботи з чатами немає, крім того, що ви бачите тут тему email, на відміну від звичайного чату, де просто текст. От. І, звісно, ви також можете використовувати весь стандартний функціонал, такий як швидкі повідомлення, смайли, прикладати файли або ж робити замітки по чату. Тобто цей весь функціонал доступний, будь ласка, користуйтесь, нічого складного в цьому немає. Дякую.